Паніка, паніка, ця піца з ковбасою мене дуже тривожить. Тут все зразу: борошно, жир, сир. Я ж обіцяла собі їсти правильно. Ну все, день спорчений. Спокійно, це просто їжа. Піца проходить по кишках, ми отримуємо швидку енергію від тіста, жири сиру і ковбаси йдуть на запаси, трохи кальцію з сиру для кісток, заліза з ковбаси для крові і сіль для підтримки балансу. Це ж не зіпсувало твій день, це не зробить тебе товстою зразу. Якби це був мій клієнт, я б додала до цього перекусу порцію білка, овочі, а на вечерю запропонувала б збалансовану тарілку з м'яса, булгура і помідорів. Їжа – це частина життя, і навіть калорійна тривога має бути, але їй треба пропонувати компроміси, щоб не злетіти. Якщо було корисно, поділись цим відео з другом, який теж любить піцу, і підписуйся на більше корисних порад.